Ще до вечері не дзвонив.
Да, все.
Це відпрацювати треба.
Ну, відпрацьовується.
Нормально. Горпиночка появилася після цього. Пішла Горпина.
Чого це так рано пошабашили роботу?
Але почекай, спочатку вийди, подивись, як тут уже всі красніють, той красніє.
Вже й
Ці вже двоє красні, ага, ці вже поцілувались, я там работаю, ці вже цілуються, ах ви, так? Розумієш?
Бачив, як наші хазяї мало не подуріють з радощів.
Від чого?
Ай, потім розкажу. Ото штукерія буде.
Не радій заздалегідь. От наші поки там що, тепер наша воля.
О!
Оришко, марші сюди.
Горпинко, рибонько моя, іди сюди.
Пішла, Оришенька, пішла, пішла, пішла.
А чого це так рано батько поїхав?
А, ні, ну, то хай Ні, нічого, нічого.
Вона втекла.
Ну, боже, ну це ж просто в щічку, ну що ви?
Да.
Ви не можете цьомнути одне одного в щічку. Це ж не смертельно. Не бійся, що він тебе поцьомає, і ти не бійся.
Поліщук як собака.
Я тільки в щічку прошу. А ти так дивишся, як
Поліщук так не привык.
Ні, дивись.
Ти все зразу за руку і в другу комнату.
Просто цьомнеш у щічку.
Ну, за щічку ти зараз погляд обіцяв давати
Я розумію, я ж це побачила, але просто не треба боятися. Ні, так.
Я пошла.
О, давай ще разок.
О, Оришко, дивись на мене, як вибіжиш.
Не вздумай мені виставу запалити.
Да, от, дивись.
Поки біжиш, не дивись.
А потім, коли прибіжиш,
Біжиш до Антона, дивишся на нього, да? А потім переключила погляд на мене.
Мене Васик відправив туди, він правий, що ми з місця роз'єднані?
Коли, що ж маєш на увазі?
Ми спочатку від початку цю сцену відпрацюємо, чи коли...
Ні, ні, Василь, ви вже тут.
А, Васик прийшов.
Ви вже тут, Оришка.
Ну, чи сюди.
Ага.
Давай.
Знаєш, дивися, теж дуже хороше слово риба. Горпино.
Горпино, без боя.
Залицяйся.
Горпино, по тексту риби.
Скоріше.
Хорошо, молодці. Шукай Стаса очима.
А чого це так батько рано до церкви пішов?
А чого ти сьогодні так рано роботу пошабашили?
Поки, конечно. Цікаві.
Старим Богу молитись, а молодим, еха, веселитись.
Хорошо, хорошо.
Легше цілуй.
Але ти, вона, дивись, от в тебе буде реакція від нього, да? Назад. І от туди ти дивишся. Йолки-палки, що ж там? А ти і зіскакуєш в мене, раз. Йолки-палки, це ця Горпина дуріє.
Класні фотки получаються. То Горпина має ж ззаду бігти, так?
Ні, побачиш зараз, як вона грає. Вона звідти підходить.
Тільки що за кулісами. Горпина.
А, ти знімаєш?
Тільки що за кулісами там. Ага. От тільки ти побачила, що вони сіли, закрились капелюхом цілуватися, зразу. І вже поїхали. Коні, ви цілуєтесь, ви капелюхом прикриті. Тільки ти почула, що там сумасшедший шум.
Дивись, як він радий. А як виправдати це тим, що...
Не радий.
Ну да, що він зараз буде стояти такі от. Дивіться на цього сича. Тобто, да, він з нею грається чи він грається, але він от може.